17.45 по 18.00. Ці чверть години у надвечір'я щоденно по всій області знаменують церковними дзвонами. Одразу по їх завершенні у прикарпатських храмах молебні чи інші церковні служби за мир і розумне вирішення непростої ситуації в країні. У такий неспокійний час священнослужителі невтомно закликають і не втрачати віри. До речі, прихожан у церквах, як стверджує отець Олег Каськів, помітно побільшало ймовірно, тому що чимало людей за останній час зневірилися у всьому і шукають спасіння у вірі. Люди почали зараз Набагато більше ходити до храму, люди почали зрозуміли одну просту річ, що єдине спасіння зараз є на Бога. Набагато більше людей почало йти до сповіді, до святого Причастя. І можна спостерегти одну цікаву річ, що ця проблематика, яка зараз є, вона заставила людей по-іншому і жертвувати іншим, і ділитися ліками. Це коштами ділитися речами на головному майдані країни та безпосередньо на передовій під кулями чимало священнослужителів. Вони супроводжують групу активістів, аби сприяти поміркованості та заспокоєнню так званих гарячих голів. Смерті духівники бояться менше ніж миряни, адже у повсякденні стикаються із нею значно частіше за інших, та й самої віри мають більше, тому уповають отці, згідно святого письма не на синів людських, а лише на Бога.